Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такий яскравий, смачний і дуже поживний салат «Лисичка». Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати салатик «Лисичка». Якщо ви полюбляєте моркву по-корейськи, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування цього салатику нам потрібні наступні інгредієнти. Копчена куряча грудка, твердий сир, морква по-корейськи, кріп, можна будь-яку зелень, яка вам подобається, майонез, маринований огірок і чесничок за бажанням. Спочатку нарізаємо курячу грудку. Можна за бажанням в цей салат давати звичайну варену грудку. Але я люблю пікантність і тому готую саме з копченою. Нарізаємо соломкою. Я обожнюю салати, в яких не потрібно нічого відварювати. Придбав, пошинкував, покришив і смакота готова. От лисичка саме такий салат. Грудинка готова буквально за лічені хвилинки. Відправляємо її до миски і будемо нарізати сир. Сир можете вибирати будь-який вам до вподоби. Я люблю голландський для цього салатику. Так само його нарізаємо тоненькою соломкою. Сир теж порізаний. Нарізаємо огірочок. Для цього беремо або на цю порцію або один великий, або два маленьких огірки маринованих, звичайних наших огірочків. І теж нарізаємо соломкою. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки. Я за них вам буду дуже вдячна. Справились ми з вами з огірками також. Залишилось нам подрібнити укропчик і замішувати можна наш салатик. Ви знаєте, зазвичай до цього салату я додаю чесничок. Але сьогодні я робила, вірніше, я робила 2 дні назад моркву по-корейськи і зробила її досить пікантною. Тому сьогодні я чесничок додавати не буду. Добавляйте чесник за вашим смаком. Я думаю, що він і так в мене сьогодні буде досить пікантний салат. Ну, добавили морковку, добавили майонез, замішуємо, смакуємо.
На сіль, перчик, і салат готовий. Ви знаєте, як і чесничок, сьогодні ні сіль, ні перець додати сюди не потрібно, так як досить пікантний огірочок, морква по-корейськи, і, на мою думку, вийде все уже і так досить смачно і пікантно. Бачите, який він жовтенький, як лисичка, тому і назва його така. Ну що, презентуємо і смакуємо. Ну що, давайте будемо пробувати, куштувати, який смачний салат чи не смачний ми сьогодні з вами приготували. Так, смакую. Пікантний, такий ароматний, вологий досить, ну дуже смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували салат «Лисичка». Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!